Жив навпроти дому дивний персонаж. Викликав про себе в нас ажіотаж. Сам він був плечистий, ростом хоть куда, а почне балакать, то якась біда. Все йому погано, все йому не так, по життю проблеми, з бабами бардак. Наче чоловічий профіль і анфас, але в наших скронях повний резонанс. Ой, не можу, каже, я так існувать, вам мої проблеми не дано понять. От, наприклад, вчора, ти ж мені повір, я не тої ніжності прикупив папір, а йшов додому, також був облом, бо світило сонце не під тим кутом. Позавчора зранку навіть настрій зник, бо гарячим чаєм обсмалив язик. Нив без перестанку своє горе лив, про яке із космосу йде великий вплив. Хлопче, хором кажем, може, схаменись, краще, ніж жалітися, справами займись. Це сказитись можна від твого ниття, ще гівна багато буде за життя. Вже зів'яли вуха від таких дилем. Справжній майстер створювать сам собі проблем.